сто влогів! Я аж сам не вірю. сто! Боже, сто днів підряд. Блін, я аж <laughs> забув, що я хотів. Да, я весь день сьогодні потратив на те, на пошук оцього всього стафа. Е, сьогодні неділя, не так багато магазинів працює. Нічого більше зняти я не встиг. Ну, знову ж таки, нічого страшного. От якраз про це я розкажу. Про мій щоденний struggle з влогом. Про те, як я кожен день я переживаю про те, щоб він вийшов от прям цікавий, я не знаю. В основному я переживаю, щоб він вийшов цікавий. Кожен день, кожен раз. І розумієте, більшість днів вона якби, ну, не, не те, що прям дуже цікава, що я встав, пішов, там, може, покатався на скейті, поїв, посидів, почекав, поки почнеться робота, і пішов, попрацював, прийшов додому і ліг спати. Не те, щоб дуже цікаво. І в такі дні я прям відчуваю, що вот, блін, все, я втратив можливість, не провів день цікаво, не зняв цікавий влог. Тепер все, я ніколи не буду цікавий, ніколи нічого, все. Я не знаю, кожен день таке відчуття, наче мені от прям сьогодні треба отримати максимум від цього дня, от прям. От прям якщо я сьогодні не отримую максимум від цього дня, то все. Більше я ніколи нічого не отримую, в принципі. І це, якщо чесно, не, не найздоровіше відчуття. Це, це так не має бути. Так не має бути. Бо більшість днів вона, як я і сказав, це просто встав, сходив на роботу, прийшов, поспав, встав, сходив на роботу. Ну, дефолтний цикл життя. Але і знімати відео тільки у цікаві дні — це теж не варіант, тому що тоді усі цікаві дні стають просто звичайними. Що їх тоді робить цікавими, якщо перед ними не було нецікавих? Непонятно. Взагалі, да, кожен день більш-менш схожий один на інший. Іноді здається, що в принципі в цьому колі нащо ще щось робити, нащо ще намагатись, це виходити кудись на вулицю, гуляти, щось робити вообще, окрім роботи і втикання. Нащо, нащо все це, якщо все, все одно зводиться до циклу встав, поработав, поспав і, і все. Я, я дуже радий, що я вообще почав влог, тому що мені допомогло це вийти ось з цього циклу, коли я, в принципі, існував тільки, щоб попрацювати, і між роботою і пошуками роботи я, в принципі, Ні- Нічим особливо та й не займався. Типу, знаю, ну, на YouTube мог подивитись. Аніме, серіал, ще щось. Не сказати, що дуже цікаве життя. Життя так влаштовано, що коли знаходишся в цьому циклі, вообще здається, що будь-яка типу зміна, вона просто сприймається як щось дивне і відторгає. Раніше я не, не так часто виходив гуляти на вулицю, тому що, ну а що я там буду робити? Що це просто піду по вулиці, ходіть, що? Нащо? Нащо це робити, якщо я можу, от, не знаю, там вдома посидіти, он там, не знаю, у когось там нове відео вийшло. Треба подивитись. Чи можу TikTok полистати, чи можу Instagram полистати. Так багато всього можна полистати, що, в принципі, ну от є в мене сорок хвилин перед роботою. Нащо мені йти кататися на скейті? Я зараз там двадцять хвилин полістаю TikTok, потім зберуся і піду на роботу. І це, це жахливо. Це насправді жахливо. Знову ж таки, дуже рад, що я почав влог, тому що він мене мотивує не проводити дні ось так, не проводити, що в мене є сорок хвилин, і я просто повтикаю двадцять і потім ще двадцять повтикаю. Ні, тепер я виходжу на вулицю, я шукаю якісь пригоди, я шукаю, що поробити, що подивитися, про що можна розказати. От дивовижна річ, я кожен раз я щось знаходжу. Іноді щось цікавіше, іноді щось менш цікаве, іноді це переїзд, іноді це просто поход на фарм-маркет, іноді це просто вийти, прокатитися на скейті по одній тій самій велодорожці, по якій я вже тисячу раз катався, замість того, щоб в мільйонний раз повтикати в TikTok. І якимось чином кожен раз щось цікаве трапляється. Кожен раз щось цікаве я знаходжу, кожен раз мені знаходиться, що сказати, що показати. Коротше, головний вивод, напевно, в тому, що втикати – це зло, TikTok – це зло. Ну, я, я кажу TikTok, але це, в принципі, усі апки. Instagram, Pinterest, YouTube, TikTok, Amazon, я не знаю, що там замість Амазона, там Розетка, iHerb. Усі апки, де, в принципі, ти скроліш, це усе, как би, я все це називаю TikTok, тому що вони усі побудовані по принципу казіно, по принципу того, щоб ти там проводив якмога більше часу. Тому вони всі, в принципі, однакові. І це жахливо. Коротше, телефон – це жахливо, апки – це жахливо. Виходьте на вулицю за можливості, гуляти, загорати, я не знаю. Згадайте хоча б п'ять останніх тіктоків, які ви бачили. Це не дуже хороший знак, я вам підказую. Ладно, закінчили про негатив, TikTok і так далі. Головне, що? Що сто влогів вже знято, зупинятись я не збираюсь, знімати я буду ще стільки, скільки я, в принципі, зможу знімати. Поки я не знаю, поки мене не переможе моє бажання нічого не робити, от до тих пор я і буду знімати. Так що buckle up, попереду ще дуже довге journey.
Ще раз на завершення захотілося зробити. Ладно, тепер все, час бігти на роботу. Реально пора на роботу. Sorry, ладно, блін, які вообще sorry? От бачите, знову я переживаю за те, що сьогодні вийшов влог, типу, просто я посидів на травичці, щось розказав. І все. І це, на мою думку, недостатньо. Коротше, влог кожен день, підписуйтесь.